Ця боротьба іде у кожній жінці. Ось і ось. Оце сьогодні купила. Сьогодні купила. Але ж немає огірків і помідорів до салату. Того откладемо шпинат і спробуємо торт від Б К К. Б К К три молотка, три молока, не молотка від шефа. Виготовлено під авторським наглядом і за авторським рецептом відомого шефа Ектора Іменеса Браво. Ось, дивіться, Ектор Іменес Браво особисто наглядав за виробництвом цього торта. Дивіться. Дивіться, яка коробочка. Інтересна. Я б, я б чесно, я з'їла б салат. Але ж, але ж не купила ні огірка, ні помідора. Прийдеться їсти торт. Торт хорош. Блін, як його різати? Щас. Щас, дивіться. Оце торт. Скільки він грам, кстати? Так, коштує він двісті двадцять гривень, по-моєму. Ага, новий формат упаковки. Спасибо, уже поняла. Так, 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 п'ятсот грам. Пів кілограма двісті гривень. Щас. Як його відкрити? Є же ж язичок і... Язичок, бачите, ні хрена не помагає. А що це? Ні, ну блін. Ну, за язичок, якщо дергать, нічого не буде, дівчата. Ой, ладно. Ну, бачите, гнеться упаковка тільки, якщо дергать за язичок. Бачите, от я дергаю за язичок і воно, короче. Хоп, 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 хоп. Спокійно, хоп, хоп, хоп. О, ось воно вже на коробочці отпечаталось. Торт називається «Три молока». Ніколи не їла. Я їла торт «Три шоколади». Знаю піцу «Чотири сири». А що означає три молока? Ну, хай там одне згущене, друге вершки, третє заварний крем якийсь. Ну, в принципі, три молока можна і насчитати. Ану, ану, ой, не падай, не падай. І хоп. Не, некрасиво оцей. Надо було поставити на плоску і зверху отак накрити, щоб легше було витягнути. Ну, вони трошки, трошки не продумали. Ну, ладно. Малесенький тортик, я вам скажу. Коробка така велика була, я очікувала, що й торт буде більше. Щас. Так, щас. Хоп, поставимо його. М? Не облизуй пальці, Таня. Вроді ти голодна на ці торти. Ні, я просто, в мене син студент приїхав. Ну, в общем, ми гуляли і вирішили купити торт. Оце вам і весь повод, щоб ви розуміли.
Так, так, так. Щас. Блін, ну як... Блін. Щас. <laughs> Не можу розпакувати торт. То чого ця бумажка? Ну, хай буде вже, ладно, хай буде бумажка. Ага, тут не тільки бумажка. Господи, там бумажка, там оце, і тут ще оця гавняшка, як її знять? О! Господи, запакували торт так, що як знять цю, цю клійонку? Вона ж, я так розумію, десь тут должна бути. Так, диви. Ні. Фу, клійонка. О, ось, дивіться. Яхо! Оп, клас. Засрала вже весь стіл. Я люблю торти, знаєте, щоб по старинке. Щоб, щоб отака коробочка і в ній торт. І все. А тут коробочка, в ній ще одна коробочка. Тут ще одна ленточка. Щось сложно воно. Ну, ріжемо. Не будемо бухтіть. Ектор Іменес Браво старався. Торт. Ой. Ага, ага, так. Торт грузне трошки. Тихо, спокійно. Хоп. І як його розрізати красиво. Хоп. Так. Ох. Бачите, я вже наловчилась, ставлю на повишення, і воно навіть не падає. У мене зразу я боялась, що впущу, а зараз уже не боюсь. Так. І маленький кусочок. Давай, давай, давай. Хоп. О! Єсть. Від маленького кусочка торта ж нічого не буде, да? <laughs> Це я жартую, дівчата, я розумію. Але таке життя важке і мінливе, що їжте торти. <laughs> Їжте торти. Он послухала новини, щось підвищена радіоактивність, наші розвідники послухали, швидше за все вночі буде обстріл. Ну, значить, треба їсти торт. Коротше, дивимося. Так, раз, два, три слоя. Кремчик зараз попробую. О, це хороший крем. А, оце ж три торти. Три молока, я поняла. Три молока. Це ось, бачите, три сорти крему. Так. Біля молока воно, звісно, лежало, ну, в принципі, непогано. Поки що нічого поганого не можу сказати. Не те, щоб я дуже стараюсь сказати погано, ну, смачний торт.
Дівчата, смачний торт. Мені понравився. Горіхів тут нема. Нічого тут нема зайвого. Тут тільки таке, як масляний крем. Відчувається згущенка. Відчувається смак топленого молока. Ну, класно, такий ніжний, м'який, мокрий торт. Вау! Слухайте, <laughs> Клопотенка вчора обісрала. Ну, це не я сказала, це некоторі в коментарях написали. Покритикувала Клопотенка, а Ектор Хіменес Браво торт сподобався. Якщо вам треба торт на подаруночок, то оце непоганий варіант, бюджетний вообще, ну, супер. Я люблю із таких бюджетних тортів Прагу. Прагу. Е, Захер, звісно, він кисленький. Ну, і оце може сюди зайти. Класний торт, три молока від Ектора вообще. Ну, самі треба навчитися такий готувати, але, в принципі, можна купити. Молодець, Ектор.